Доброго дня. Сьогоднішній відеоблог я хотів присвятити одній темі. Це рейдерському захопленню кваліфікаційно-дисциплінарної комісії Харківської адвокатури. Сталося так, що протягом майже 2 років уже велася боротьба за панування над цим органом. З чийого боку велася ця боротьба? З боку, як це не дивно, міського голови Геннадія Кернеса. Тоді він іще не був міським головою. Але і в той час було намагання опанувати харківську адвокатуру, бо вона була таким собі, знаєте, неслухняним інструментом. Моє звернення в першу чергу адресовано тим адвокатам, які думають, що їх це не торкнеться. Тим адвокатам, які є моїми колегами, які працюють і захищають щодня права і інтереси громадян, які відстоюють їх в судах. І, як правило, ми, юристи або адвокати, мають найвищий рівень політичної культури і обізнаності в тих справах. Що, власне, відбулося вчора? Вчора відбулося засідання кваліфікаційно-дисциплінарної комісії, на яким головою комісії обрали заступника міського голови з правових питань, члена виконкому Харківської міської ради Марину Стаматіну. Для професіоналів, для харківців, які не перший рік живуть в цьому місті, давно відомо, що Марина Стаматіна – це є партнерка і адвокатеса Геннадія Кернеса. Фактично, що це означає? Фактично, сьогодні кваліфікаційно-дисциплінарною комісією керує людина, яка лише формально є адвокатом, але адвокатське середовище їй не делегувало представляти свої інтереси. 9 адвокатів, які були обрані на зборах конференції адвокатів, кожен на собі несе представництво більше ніж 100 адвокатів. Марину Стоматіну, я нагадаю, 15 травня 2010 року збори конференції адвокатів просто дали від коша. Минулого четверга сесія обласної ради ухвалила рішення обрати представником обласної ради в складі КДК Марину Стаматіну. Вчора з другої спроби вона стала керівником кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Що це означає? Фактично це означає, що той орган, який повинен бути моральним авторитетом, який повинен бути перепусткою в адвокатське середовище для молодих юристів, став інструментом в руках виконавчої гілки влади. Бо сьогодні склалася ситуація, що головою КДК є працівник органу місцевого самоврядування, хоча формально за статусом вона, звичайно, є адвокатом, а головою атестаційної палати став представник суддівського корпусу. Власне, Welcome to USSR. Ми повернулися на 20 років назад в Совєтський Союз, коли були судові виконавці і коли були адвокати при тому чи іншому районному суді. Фактично, адвокатура сьогодні поставлена в пряму залежність від виконавчої гілки влади. І що таке виконавча гілка влади? Це є окупація білосиньою ордою по всім напрямкам. Сьогодні, ну точніше вчора в Харкові було опановано іще один напрямок. Що робити в цій ситуації? Свобода вивчає можливість оскарження різнопланового оскарження цього призначення, і ми будемо робити все можливе, щоб адвокатське середовище мало можливість спокійно представляти інтереси громадян, представляти інтереси територіальної громади, представляти інтереси юридичних осіб, у тому числі в спорах з владою. І при цьому адвокати не повинні тремтіти, як їх поведінка буде відтлумачена. А солодкі обіцянки розібратися, навести порядок, ну, знаєте, це від лукавого. Сьогоднішній день став таким визначальним. Що робити далі? Або здатися, або йти вперед. Наш вибір є, здається, єдино правильним. Ми йдемо і будемо далі йти вперед. Я сподіваюся, що після цього відеоблогу ми можемо спокійно одержати підтримку багатьох адвокатів, які добрим словом чи порадою допоможуть нам просунутися і зробити результативні кроки вперед. Я вірю, що разом ми зможемо здолати цю окупаційну білу-синю адміністрацію, яка панує над Україною, і повернутися до нормального, узгодженого життя в своїй Богом даній країні, бо українці є вічними на цій землі. Слава Україні!